Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Партизанський рух АТЕШ, створений українцями та кримськими татарами, заявив, що успішно денацифікував найманців приватної військової компанії «Вагнер» на території РФ. В одному з тренувальних таборів Ростовської області 19 вагнерівців задихнулися від чадного газу в наметі. Щоб приховати ці втрати, командири ПВК «Вагнер» скинули тіла в траншею та спалили їх. Командування терористичної ПВК «Вагнер» нічого іншого не придумало, як викопати траншею та спалити тіла, тому що в армії Росії втрат немає. Ну що ж, тепер немає 19 осіб і не буде ще більше. Ви можете стільки завгодно спростовувати цей факт, але 19 осіб вже не повернути. Йдеться в телеграм-каналі АТЕШ. Нам вдалося успішно впровадити до лав ПВК «Вагнер» понад 1000 агентів. Передаємо привіт рекрутерам з ПВК «Вагнер». Це було дуже легко, далі більше, додали партизани. Зазначимо, Пригожин реалізовує російську національну мрію, тобто дає можливість людям, які потрапили до в'язниці, спокутувати кров'ю, пише опозиціонер Ілля Пономарьов. Практично всі важливі структури почали формувати свої підрозділи. Сам Пригожин робить все можливе для того, щоб було більше подібних підрозділів, тому що тим самим він створює свою мережу впливу всередині Росії. До сфери впливу ПВК «Вагнер» входять ще й підрозділи губернаторів. Точніше, вони не стільки губернаторські, а регіональні, але створюються під егідою губернаторів. Тому вони теж мають певне відношення до таких підрозділів. Але в якості конкуруючих структур є і відомчі підрозділи. Наприклад, такі є в «Газпромі». Вони створюються як охоронний підрозділ для різних об'єктів, трубопроводи і так далі. Але тим не менш воно є теж воєнізованим підрозділом. Є свій підрозділ і в Шойгу, але так чи інакше найбільш боєздатні підрозділи – це Пригожинський і Кадирівський. Гра на публіку – це, як ви розумієте, продовження набору. Пригожин реалізовує російську національну мрію, тобто дає можливість людям, які потрапили до в'язниці, спокутувати кров'ю свою вину, вийти звідти, отримати свободу, при цьому нібито послужити батьківщині. Тому те, що робить Пригожин, не є непопулярним у суспільстві. Швидше навпаки, і це створює політичні ризики всередині РФ, оскільки Пригожин робить те, що чутка потім розносить і показує його мало не Робін Гудом, розбійником, який нібито за країну і за справедливість. Призупинення набору до ПВК «Вагнер» – це апаратна боротьба всередині російської влади. Мабуть, Путін вирішив, що Пригожина стало занадто багато, і таким чином вирішив пригальмувати зростання його впливу. Інших пояснень тут навряд чи можна дати. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.